Пальці ніг разом, п'ятки трохи назовні. Закрутіть стегна. Підкрутіть таз, підтягніть проміжний живіт, плечі лопатки опустіть, підтягніть підборіддя, сіднички в тонусі, зробіть вдих і видих. Сідниці залишайте в тонусі, задню поверхню ніг залишайте в тонусі. І на вдосі витягуйтесь вгору, відчуваєте, як ваші ребра розширюються і, штовхаючи м'якенько таз вперед, продовжуйте витягуватись вгору і збільшувати відстань між ребрами. Вдих. Видих, опускаємося вниз, кладемо живіт на стегна, розслабляємо шию, спину, вагу подаємо трохи вперед на пальці ніг. Зробіть вдих і видих. І правою ногою робимо широкий крок назад, робимо вдих. Коліно опускаємо на підлогу, видих. Опускаємо таз вниз. Ребра піднімаємо вгору за руками, вдих. Лікті лопатки назад, видих. Вгору вдих, видих. Угу. Вдих вгору. Видих, руки на підлогу. Піднімайте праву ногу, вдих. Видих, планка. Пальці рук широко розкриті, середній палець дивиться вперед, руки під плечима. І зараз відштовхуємось руками від килимка. За куприком тягнемось вгору, робіть вдих і видих. Ще один вдих. І на видосі ми робимо чатуранга з планки, від'ємний кут за лінію пальців і опускайтесь вниз. Лягаємо, плечі лопатки відправляємо назад, втискаємо тазом лобкову кісточку в підлогу і в нас бхуджангасана. Вдих, видих тут. Плечі лопатки від вух відводьте, п'ятками тягніться назад. Або просто напружте таким чином сідниці, неважливо. Зробіть вдих. І на видосі відштовхуємось. І знову робимо, собачка дивиться вниз. Правою ногою робимо широкий крок вперед, вдих. І видих, приставте ліву ногу до правої, Уттанасана. І вгору тягнемось, вдих. Видих. Руки через сторони, вдих.
Видих. І знов сіднички сильні, на вдосі ми витягуємося, таз подаємо вперед. І з видихом опускаємось вниз. Вага вперед на пальці ніг, шию розслабте, живіт обов'язково торкається стегон. Лівою ногою широкий крок назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Опустіть таз якомога нижче, коліно над п'яткою. За руками потягніться вгору, вдих. Лікті лопатки назад, штовхайте ребра вгору, це вже є прогин. Тому будьте тут обережні, видих. Хорошо, вдих вгору. І з видихом руки на підлогу. Підніміть коліно лівої ноги, вдих. І положення планка. Видих. Собачка дивиться вниз, вдих. Видих чатуранга. Штовхніть себе вгору, зробіть собачка дивиться вгору. Сіднички тут також в нас сильні, і ми ребра виштовхуємо вперед, плечі лопатки опускаємо вниз, п'яточками тягнемось назад. Кому важко, бо болить спина, то коліна можна покласти, але сідниці залишаються в тонусі. Вдих, видих. Вдих. І з видихом собачка дивиться вниз, в когось е, важко з попереком, то через коліна обережно м'яко робіть. Ну, обережно м'яко всі робіть, але якщо поперек не витримує, то підкладайте завжди коліна. І лівою ногою ми робимо широкий крок вперед, вдих. Приставляємо до лівої ноги праву, уттанасана. І вгору тягнемось, вдих, сіднички в тонусі. Видих. Через сторони руки вдих. Видих. Поїхали вгору, вдих. Видих, уттанасана. На затримці недалеко, легенько відстрибуємо і кладемо коліна. Плечі лопатки назад до таза, і наче прогинаємось, провертаємо таз назад, вдих. Видих, кругла спина, підкрутіть таз, розведіть лопатки. Вдих, прогинаємось. Видих, скруглюємося. Права нога назад, вдих. Коліно під живіт, видих. Додайте ліву руку, витягніться, вдих.
Видих, постійте. Ще раз вдих. Ще раз видих. І останній раз вдих. І видих, вертаємо ручку-ножку, скруглюємось, відштовхнувшись долоньками. І вдих, знову прогинаємось, плечі, лопатки назад. Видих, скруглюємося. Ще один раз вдих. Видих. Рівна спина, нейтральне положення, ліва нога назад. Вдих. Видих, коліно під живіт. Додайте праву руку і постоїмо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще разочок вдих. І видих. Вертаємо руку ногу і скруглюємося. Вдих, прогинаємося. А на видосі сідаємо на п'ятках і витягуємося. Піднімаємось, сідаючи на п'ятках, спинка рівна, вдих, видих, скрутка. Вдих рівно, видих, скрутка в інший бік. Вдих рівно. І з видихом руки на підлогу. І відштовхнувшись трошечки назад, руками піднявши коліна на вдосі, на видосі тихенько-легенько підстрибуємо до рук або підходимо, якщо стрибати ви не хочете, або ще є якась причина. Уттанасана. І вгору потягніться вдих. Видих. Через сторони вдих. Видих. Самопочуття. Продовжуємо в тому ж режимі, але докручуємо, додаємо і так далі. Пальці ніг разом, п'ятки трохи назовні, стегна закрутіть також назовні і підкрутіть таз, підтягніть проміжність, ребра, плечі, лопатки, все, як ви знаєте. Вдих, видих. І сіднички сильні, на вдосі тягнемось вгору. На видосі опускаємось вниз, уттанасана. Права нога, крок назад, вдих. І підкладіть під коліно, якщо ви ще не поклали, видих. Опустіть таз вниз. Потягніться вгору за руками і ребрами. І на видосі, розводячи руки в сторону, з'єднуйте їх в замок позаду. І плечі лопатки, опустивши вниз, тягніться вгору. Десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять, ой, сім, шість, п'ять, шість, там потім чотири. Знайшлась три, Два. Один. Роз'єднайте руки, потягніться вгору вдих. Видих, руки на підлогу. І носочок лівої ноги на себе, таз проверніть, лівою, лівими ребрами торкніться стегна. Розтягніть задню поверхню ноги і зніміть напругу зі спини. чотири, три, два, один. Поставте знову стопу на підлогу, опустіть таз. І зараз ми з вами тягнемось вгору, вдих. І праву руку спробуємо опустити на п'яточку. Е, зараз я повернусь сюди, щоб було якби краще видно. Тут нам може допомагати пропс. Якщо ми до п'ятки не достаємо, по-перше, ми поставимо пальці ніг в підлогу, да? Так буде ближче нам до п'ятки. Е, можна на литочку на стегно, або взяти пропс і поставити, якщо ви там чуть-чуть не достаєте до п'ятки, то поставити пропс чуть-чуть ближче. І таким чином у вас все обов'язково вийде. Для чого ми носочок ставимо? Ще й для того, щоб обов'язково закрити таз, щоб ви не розверталися в бік, бо якщо покладете ногу, у вас може вивернутися кульшовий суглоб, чого нам не потрібно робити. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре, обидві руки вгору вдих. І зараз увага, буде складніше. Потрібно буде лівою рукою якимсь чином достати, якщо не до п'ятки, то, можливо, теж стегно, або ми пропс на інший бік переставимо і таким самим е, чином зробимо. Але дивіться, яка є хитрість, щоб дістати до п'ятки або якомога ближче до п'ятки. Ви розгинаєте спочатку ногу, торкаєтесь там п'ятки або пропса, в кого як, і пробуєте опускати назад свій таз, вже не відпускаючи п'яточку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, дихайте, п'ять, чотири, хорошо, молодці, три, де, два, побільше під коліно, треба покласти один, і розкручуєтесь обидві руки на підлогу, таз назад, носок на себе. Опорне, Наташ? Коліно опорне чи те, що вгорі? Складіть товстіше ковдру собі, значить мало. Мало м'якості в ковдрі. В носочок на себе натягнули і, провертаючись, кладіть ребро, ребро на стегно.
Добре, молодці. Ставимо ножку, піднімаємо коліно, вдих. І з видихом йдемо в планку. Постоїмо тут вдих-видих. І на вдосі, виштовхуючи себе вгору, робимо собачка дивиться вниз. На видосі в нас чатуранга. На вдосі собака дивиться вгору. На видосі ліва ніжка чуть-чуть раз і піднялась. Повернули вдих, штовхаєте вперед себе, сіднички сильні. Права ніжка. Невисоко. Вдих. І з видихом собака дивиться вниз. Молодці. Залиштесь тут. Вдих, видих. Андрієвська Наталочка, трошки ширше стопи. Вот, добре, п'ятки чуть-чуть назовні. Во, стегна в протилежний бік. Непогано. Долоньки у всіх працюють. Вдих. І зараз з видихом наша права нога йде вперед. Спинка рівна. Праву руку ми заводимо перед правою стопою. І розвертаємо ліву стопу перпендикулярно до правої, але носок завертаємо трохи всередину, п'ятку трохи назовні. І за лівою рукою розкриваємо ребра, стоїмо. Десять. Дев'ять. Намагаємося штовхнути ребра вгору і вперед. Сім. Шість. Дихайте. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Опускайте руку. Обов'язково закривайте таз, розвернувши п'яточку вгору. Правою рукою переступайте через ніжку і, відштовхнувшись лівою, приставляйте її до правої. Уттанасана. І вгору тягніться вдих. Видих. Через сторони вдих. Видих. Все нормально? Зараз наліво буде легше трошки, бо ми ж вже знаємо, як направо робити. Гаразд, все те саме. Сіднички, ребра. І потягнімося вгору. Вдих. Видих, уттанасана.
Ліва нога, широкий крок назад, вдих. Гарно покладіть під коліно. В два, в три, в п'ять разів, скільки потрібно. Опустіть ногу і таз. За ребрами тягнемось вгору і за руками вдих. І лікті назад. І потім долоньки в замок. Таз просто нижче треба опустити. Поставте задню ножку на носочок, Наташа. Е, ви.
Я поняла. На кого смотрите, я поняла.
<laughs> Блін, ну реально, чотири Наташі.
Може, отчество Може, отчество?
Стійте. На Нетфліксі серіал є, попався мені, почала дивитись, не знаю, там, який він.
Ну, по отчеству, а чё?
Називається щось там, Амбрелла якась. Коротше, факт тому, ну, там якась накручена, в общем, він там е, всиновив, дочерив дітей з надздібностями і сильно не парився, дав їм номера, типу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, вони там потім якось назвались, але... Ну, але я не можу вам просто номера дати, це якось по-дурному. Вдих. І видих руки на підлогу. Зараз вирівняйте, будь ласка, праву ногу в коліні, носочок натягніть на себе, провернувши таз назад, потягніться вниз правими ребрами до стегна, дихайте. Носочок правої ноги на себе. чотири, три, два, один. Поставте стопу і знову опускайте таз вниз. Задню ногу поставте на пальці ніг. П'ятка дивиться вгору. І ми за руками тягнемось вгору, робимо вдих. І залишаючи таз внизу, ліву руку відправляємо до п'ятки, якщо виходить. Ну, можемо трошки вирівняти, але потім опуститись вниз. І як і на той бік у нас можна бути, можна спиратися на литку, на стегно, а можна використати пропс, поставивши його поближче до п'ятки і таким чином.
У мене таке відчуття, що я на цю ногу робила.
Шість, сім,
Типу, в мене таке відчуття.
шість. Ні, у нас права була позаду. Тепер ліва позаду. Якщо ви робили, як я говорила, робіть же так, як зараз робимо. Може, у вас це оманливе відчуття. чотири, три, два, один. Обидві руки вгору вдих. І зараз протилежна права рука піде назад, але щоб дістати до п'ятки, е, можна вирівняти ножку, зачепитись за п'ятку і опускати далі таз вниз, скільки виходить. Або використати пропс. Можливо, до п'яточки не дотягнетесь, наскільки вийде, дихаємо. десять. Але продовжуйте розширювати ребра і штовхати ребра вгору, розширювати і грудну клітку виштовхувати. Бо якщо не будете цього робити, може неприємно доволі бути в районі грудного відділу, там, де у вас справа ребра. Хорошо. Чотири, три, два, Один. Добре. Потихеньку вдих. Видих. Знову носочок на себе на секундочку. Угу. І поставивши ніжку, піднімаєте коліно лівої ноги і праву ніжку відправляєте назад. Планка. Пальці рук широко розкриті, вдих. Видих, собака дивиться вниз. Залиштеся тут, тягніться за куприком вгору, підтягніть підборіддя, вирівняйте шию і руками виштовхуйте себе, закручуйте всередину. Плечі, тріцепси направляйте в напрямку килимка. Ноги у вас також на ширині, приблизно на ширині таза, п'ятки чуть-чуть назовні, а стегна завернуті в протилежний бік. Вдих. Видих, чатуранга, планка і від'ємний кут. І на вдосі у нас собачка дивиться вгору. Сідниці сильні. Ребра вгору. Вдих, видих. Кому потрібно, той покладе ноги, якщо поперек, не дай Бог, болить. Вдих. Відштовхуйтесь руками і одну ніжку. Поставте вдих. Іншу ви коли піднімаєте, у вас все тіло мобілізоване і тримає вас. Ставимо вдих. І з видихом собачка дивиться вниз. Ліву ногу виводимо вперед, вдих. Видих. Ліву руку кладемо біля лівої стопи, біля внутрішньої поверхні. Праву ногу розвертаємо перпендикулярно до лівої, завернувши носочок чуть-чуть всередину, а п'ятку назовні. І за правою рукою розкрились. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Слідкуйте за диханням. Три, два, один. Опускаємо руку вниз. Закриваємо обов'язково таз, розвернувши п'ятку вгору, приступаємо лівою рукою через ногу і штовхаємось правою ногою, підходимо. Склалося все, Натал? Добре. І вгору потягніться, вдих. І видих.